Доброго ранку, малята! Природа планети Земля прекрасна в будь-яку пору року. Літні дощі, осінній листопад і зимові хуртовини можуть радувати і дивувати нескінченно. Снігові опади формуються у хмарах при низьких температурах і опадають на землю. Снігопад – один з найяскравіших довгоочікуваних зимових подарунків. Падаючий сніг вкриває все живе, зберігаючи від холоду до весни. Під ним зимують рослини, польові та лісові тварини. Снігова шуба вважається найбільш надійнішим захистом землі від морозів. Випадання опадів у вигляді снігу пояснюється тим, що температура повітря опускається нижче нульової позначки. Краплі води, з яких складаються хмари, починають з часом важчати і падати на землю. Під час падіння вони охолоджуються і перетворюються в кристали льоду правильно шестикутної форми. У світі не буває двох однакових за формою сніжинок. Зимові снігопади належать до природних явищ і вивчаються метеорологами. Якщо снігопад супроводжує сильний вітер, можна спостерігати заметіль. Кучугури, які намітає під час сильних снігопадів, доставляють багато радості дітям і ще більш клопоту комунальним службам. Іноді люди виявляються замкнутими у власних будинках за рясних снігопадів, але процес, що відбувається в природі, завжди доцільний. Випав узимку сніг, навесні знову перетвориться у воду і дасть життя рослинам і тваринам. За час зимової сплячки земля відпочине і набереться сил для нового пробудження. За весною прийде спекотне літо з дощами, потім прохолодна осінь, потім знову наступить зима. Завдяки перетворенням, які відчуває вода під час зміни сезонів року, існує життя у всьому її різноманітті і буде існувати стільки, скільки їй відміряно.